Телефонуємо клієнту з чорного списка, з тієї самої папочки. Замовляє ту саму запчастину, яку вже від якої попередньо відмовився. Ну, давайте спробуємо дізнатися, що він наразі хоче. Пройшло три дні, я встиг переодягнутися, клієнт так і не відповідав. Ну, спробуємо ще разок востаннє йому зателефонувати.
Алло.
Алло, добрий день.
Добре.
Це магазин запчастин, ви у нас замовляли оглядове, ну, смотрове вікно у показчик рівня масла у компресор
Да, да, да.
на двадцять міліметрів. Дивіться, ви...
Ну, двадцать миллиметров там э, одна друга, правильно?
Так, так.
Бо мне э, этот уже, ну, два раза присылают, там э, восемнадцать этот, э, цих, э, миллиметров, потом тридцать два вообще прислали. Я говорю, ну ви ж дуже дивіться, що ви присилаєте.
Ну, дивіться, саме я вам відправляв на двадцять міліметрів там з копійками різьба, і ви питали мене розмір під ключ, і я вам його говорив. Ви відмовились.
Так.
Я, ну, як ви розумієте, я знову на двадцять міліметрів не збираюсь вам відправляти.
Ні, так там, это, там е, на одна втора друга треба, я не знаю.
Одну другу я відправляв.
Ну давайте я ви відправляли одна друга, то воно не это, от, е, вісімнадцять було там. То так не заходило туди, одну другу. Тобто воно прослаблена різьба була.
Давайте.
Ви поняли, про що я говорю?
Я вас зрозумів. Ну, і давайте зараз хвилину, я поміряю саме той показчик рівня ще раз і зателефоную вам, бо там двадцять міліметрів.
Ну, поміряйте, бо я ж брав з собою свій старий і плюс брав заглушку на одну другу на трубу. Ви поняли?
Я зрозумів.
Тобто вона в мене бол- просто болталася там.
Добре, зараз я вам тоді... Я дивлюсь, я сьогодні отримував повернення, я дивлюсь, ви відкривали, ви дивились, да, цю... Ну...
Да, ну я, я ж при- приміряв, даже сам е, ну, співробітник там нової пошти ка- каже, ну да, дійсно, вони, вона менша, ніж у вас.
Добре, зараз тоді хвилину. У вас Viber є, щоб я вам надіслав, щоб ви подивились розмір?
Да, можете на Viber насилати, да.
Все, добре, зараз, пару хвилин.
Добре.
Угу.
М.
Друзі, коротше кажучи, не зрозумів я клієнта. Е, перевірив я ту запчастину, яку ми йому відправляли, там двадцять міліметрів, двадцять і три десятих, тобто це одна друга трубної різьби, ну про те, що він і казав, що йому потрібно. Скинув йому Viber, кажу, ось з замірами показую, від такої запчастини ви відмовились, що саме ви хотіли, я його не зрозумів. Кажу, ну тепер тільки по передоплаті, якщо вам взагалі потрібно щось. Ну і людина зникла. Тому, ну, ми ж працюємо на дистанції, друзі, давайте один одного поважати і якби чітко будувати запити, а ми будемо чітко відправляти те, що вам потрібно. Дякую всім за розуміння, всім гарного дня, побачимось.